Сторононько рідна, коханий мій краю, чого все замовкло тобі, заніміло? Де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею в темному гаю, і знову замовкне, як глухо, як тихо, ой лихо, ой де ж бо ти, воле, ти зоре таємна, чому ти не зійдеш на землю із неба, осяяти землю безщасною треба? Ти бачиш, як все в нас покрила ніч темна, ти чуєш, як правду неправда скрізь боре. Ой горе! О, люде мій бідний, моя ти родино, брати мої вбогі, закуті в кайдани, палають страшні, незагойні рани на лоні у тебе, моя Україно, кормигу тяжку, хто розбить нам поможе. О Боже, коли ж се минеться, чи згинем без долі, прокляття рукам, що спадають без сили, навіщо родитись і жити в могилі, як маємо жити в ганебній неволі, хай смертня темнота нам очі застеле. Ой, леле!